Які події чекають Україну у війні в найближчих три місяці? Так, ну, карти нам показують, що Україна буде займатися своїми справами. Вона має свої цілі, буде все робити для того, щоб реалізувати їх. Але, знаєте, при цьому дуже ризикує. Ця карта нам показує, що війна в нас наразі продовжується. От, далі карти нам показують, що Україна буде вести перемовини з іншими країнами. Але нашій країні ці перемовини будуть завдавати болю. Будуть, знаєте, викликати таку напруженість. І є вони такими, ну, нещирими. А для інших учасників перемовин це, знаєте, як, як театр, як шахматна гра. От ці карти нам. Оця карта нам дуже чітко про це говорить.